Продовжую вас знайомити із старшими арканами, і сьогодні у нас аркан Маг під номером один. Чудовий аркан, я його обожнюю, і ви коли почнете працювати, ви зрозумієте чому. Тому що це аркан можливості, це аркан яскравих починань, це аркан ініціативи. Ви навіть подивіться на зображення самого аркану, там стоїть молодий чоловік, як правило, на, на кожному буквально колоді на чоловіку красний такий плащ червоний. До речі, це каже про яскраву особистість. І в нього всі чотири стихії – жезли, мечі, кубки і пентаклі. Тобто людина володіє всім. І загальне значення «я все можу, все в моїх руках». Я можу досягти неймовірних успіхів. Це карта домінування, починання якихось нових проєктів. І причому не просто починання, не знаючи, що буде, а впевненість в своєму успіху. Дуже добра карта на будь-яке починання і на будь-яке питання. Стосовно особистості. Зрозуміло, що це карта лідера, це карта впевненої в собі людини, яка має певні знання і вона дуже знає, добре знає, що вона хоче. Це людина, яка може знайти підхід будь-до кого. Маг – це така людина, яка діє на інших людей якимсь, ну, буквально магічною дією. Тобто він може, якщо людина сумна, розвеселить, якщо до людини неможливо достукатися і чогось від неї добитися, маг доб'ється, будьте впевнені. Ця карта на характеристику особистості показує «я все можу». Але це карта маніпулятора. Тобто маг, він, в принципі, добре впливає на людей, ну, але іноді, коли йому потрібно, він буде використовувати людину, тому що він маг, і він може знайти підхід будь-до кого. Людина впевнена, активна, яскрава. Це, як правило, лідер. І в колективі, і навіть вдома це може бути та людина, неважливо, це мужчина, чоловік чи жінка, однозначно це буде лідер, якого всі слухають. Стосовно роботи. Що можна сказати? Коли випадає карта Маг, це успіх. Якщо людина в пошуку роботи і випадає старший аркан Маг, можна сказати, що ви знайдете роботу, яка буде вам до душі. Ви будете там, як то кажуть, як риба в воді. Якщо людина вже працює і питає, що мене чекає на роботі, можна сказати, що це вас очікує і кар'єрне зростання. Якщо ви не на той посаді, аби чекати кар'єрного зростання, то можна сказати, що ваші, вашу роботу, те, що ви виконуєте, керівники оцінюють. Людям подобається, як ви працюєте, тобто ви людина на своєму місці. Ну, а якщо це робота, яка допускає просування по, по кар'єрі, то це, звісно, однозначно успіх. Це здолання будь-яких перешкод. Можливо, це якісь новаційні методи на роботі.
Ну, і стосовно власного бізнесу, це завжди прибуток. Маг ніколи не буває без грошей. Маг – це про ту людину, можливо, ви чули такий вираз, до чого не торкнеться, з усього робить гроші. Оце саме маг. Він загоряється новими ідеями. Біля нього завжди поруч які люди, які думають точно так же, як він. Він просуває свої проекти, і проекти доволі вдалі. Але тут один момент. Коли е, маг досягне якоїсь вершини, він тоді віддає, ну, не керування, а якби управління своїм бізнесом, а сам рушить, рухається далі, якийсь новий бізнес розпочинає. Тобто в руках у мага все горить. У мага завжди є гроші. Маг завжди має фінансову підтримку і зі сторони банку, і зі сторони друзів. У мага завжди є житло і завжди це просування. Чому я кажу, що мені карта мага дуже подобається і хотілося б, щоб у кожного, у кожного з нас є якісь таланти і можливості, але ми не завжди їх використовуємо. А ось саме аркан маг показує, що все в твоїх руках, дій, ти все можеш, тільки проявляй ініціативу. Хапай вдачу за хвіст. Стосовно е, стосунків, відносин людських. Маг, в мага неможливо не закохатися. Якщо це нові стосунки, будьте певні, що маг вас доб'ється. Причому він володіє будь-якими інструментами, щоб добити, досягти свого успіху. Ну, припустімо, чоловік приділяє увагу якійсь жінці, і він її намацує. Якщо жінка любить гроші, будуть гроші. Якщо цій жінці подобаються яскраві емоції, і її неважко закохати саме в якісь слова, в якісь компліменти, маг буде дуже красномовний. Якщо він розуміє, маг, що жінці подобаються, ну, наприклад, сильні чоловіки з м'язами, він накачає м'язи. Тобто він дуже вдало може намацати, відчути, як саме можна заволодіти людиною. Це в стосунках між чоловіком і жінкою, і це також це відбувається в стосунках і на роботі, і серед друзів. Тобто маг доволі таки вміє впливати на людей, і в нього дійсно неможливо не закохатися. Він може очарувати і він може добитися свого. Але тут знову ж таки є одне но. Але, вибачте, коли я вам кажу, що маг – це є маніпулятор. Так от, магу дуже властиво, коли він закохає в себе жінку, коли він доб'ється свого, а раптом йому перестає це бути цікавим, і він може відволіктися. Або якщо жінка хоче дуже втримати цього чоловіка, мага, так сказати, їй самій треба бути йому бути рівнею. Тобто це біля мага може затриматися та жінка, яка його повинна безкінечно чимось здивовувати, чимось зацікавлювати. Є такі жінки, які не сидять на місці, які завжди хочуть чогось нового і завжди щось цікаве. Тобто вона свого чоловіка завжди дивує. І оскільки маг такий, що йому потрібно бути завжди в якоїсь активації, то звичайна кухарка, яка зайнята там каструлями, дітьми, йому це не буде цікаво. І ось е, в магу є такий момент, коли людина дуже яскраво добивається партнерства, так, а добившись, кидає. І, звісно, дуже важко втримувати таку людину. Ну, дуже важко бути, як то кажуть, на позитиві або вигадувати якісь несенітниці, щось таке яскраве, неможливо, аби тільки затримати ту людину. Ну, і знову ж таки, це все залежить від того, як стоїть питання. Ну, якщо людина в пошуку, то можна сказати, так, ви впораєтеся і, в принципі, другу половинку ви знайдете. Якщо вже є стосунки певні, і людина, ну, як частіше, як жінка, питає, що нас далі чекає, тут якраз можна сказати, що між вами є іскра, маг, в принципі, вами, ваш маг, ваш мужчина зацікавлений, але вам треба його тримати, вам треба його чимось дивувати, треба його якось заохочувати. Тобто, щоб ці стосунки не стали болотом, тому що маг такий товариш, який, якому не цікаво, він збереться і піде. Це свого роду такий маніпулятор. Тут не можуть бути відносини на рівних. Дуже рідко, коли, знаєте, в парі два мага. Один одного тримає чимось яскравим, якоюсь ініціативою, якоюсь активністю. Так? Але, ну, як правило, буває один більш яскравий, другий не такий яскравий, і тут важко втримати мага. Якщо немає пристрасті, маг не буде триматися за ці стосунки. Він не завжди руйнує сім'ю, в нього не стоїть таке в планах. Він може зрадити. Ну, до цього трошки пізніше повернемося, а зараз про здоров'я. Ну, стосовно, стосовно мага, що можна сказати? Це життєва сила, енергія буквально фонтаном. Якщо людина хворіє і випадає карта маг, то тут можна сказати, лікар, у якого лікується ця людина, дуже досвідчений і, в принципі, можна сподіватися на одужання. Тут що ще може бути? Вагітність. До речі, по магу дуже часто є вагітність. Ну, якщо вже та вагітність добігає кінця, то, звісно, це будуть чудові пологи, це буде хлопчик. По карті маг можна викарабкатися, як то кажуть, з будь-якої хвороби, хвороби, навіть з онкологічної. Стосовно негатива. Карта маг сама за себе і каже. Відчуваєте корінь слова маг? Магія. Тобто, якщо є таке питання, і якщо ви продивляєтеся на старших арканах, чи є на людину негативний вплив, магічний якийсь вплив, випадає карта маг, тут можна не сумніватися, що робота проведена саме професіоналом. Це дуже таке розумне, тактичне, правильне, магічне діяння якесь, якийсь магічний вплив. Тобто, чи є негатив, по магу так є.
Чи була зрада по карті Маг? Ну, що я вам скажу, п'ятдесят на п'ятдесят. Маг ще і той маніпулятор. Він може зраджувати, як я вам сказала, якщо його партнерша. До речі, можна місцями поміняти. Це не обов'язково маг – це чоловік. Магинею може бути і жінка. І якщо її не влаштовує чоловік, якщо він кислий, в'ялий, не, не ініціативний, то вона собі знайде утіху на стороні. Але вона так це буде робити мудро, вона так це буде робити хитро і продумано, що, як то кажуть, комар носа навіть не підточить. Ніхто не може здогадатися, це таке хитре маніпулювання, розумієте? Тобто так, по карті Маг зрада може бути п'ятдесят на п'ятдесят, завжди треба додаткові карти і уважно слухати саме, яким чином поставлена, тобто яка ситуація в розкладі йде. Так, що стосовно часу, маг у нас відповідає за осінь і за початок будь-якого місяця, от перші десять днів будь-якого місяця. Як в якості поради, як звучить карта Маг? Дій, в твоїх руках є неймовірні можливості, ти можеш досягти будь-якого успіху, в тебе все вийде. І навіть не треба дуже сильно напружуватися, трішки ініціативи. Включай мозок і дій в будь-якому напрямку. Якщо людина питає, чи можу я розвивати бізнес? От ніколи не займався і навіть не знаю, з чого починати. Чи вийде в мене, чи буде це вдалий проєкт? Випадає карта Маг однозначно. Тобто людина вимкне свої ресурси, свої знання, якісь вміння і буде розвиватися. Ну і стосовно будь-яких моментів, купівля житла, там, чи навіть якщо буде таке питання, ось іде якесь судове провадження, і може таке виникати питання, як для мене завершиться судове провадження. І ось коли випадає карта Маг, і особливо, якщо поруч є там такі добрі карти дев'ятки пентаклі, десять пентаклів, можна сказати, що людина по суду отримає для себе, ну, максимально якусь вигодну, якийсь вигодний фініш. Отак. Тобто маг – це практично завжди добре. Але якщо біля магу, ну, припустимо, якесь питання виникає, і десятка мечів поруч, або, ну, там, двійка мечів, то це вже тут можна казати про якусь напругу. Маг, він, звісно, впорається, ну, але можуть бути якісь такі невдалі моменти. Порада, як я вам сказала, починай діяти, не вагайся. І таке питання ще по магу, як померла людина. Ну, як правило, маг показує дуже часто самогубство. Як не дивно, самогубці це, з однієї сторони, кажуть, що це слабкі люди, але з іншої сторони, це треба мати неабияку силу волі, неабияку мужність, щоб, ну, вкоротити собі життя. То часто по магу самогубство і частенько буває саме лікарська помилка, тому що маг показує саме лікарів. Дуже часто маг я можу вилікувати. До речі, це і політики теж сюди, тому що я можу володіти світом. Аркан маг чудовий, і мені дуже приємно, що саме ось колода будь-яка розпочинається саме з карти маг. Я можу все. Тому не губіться, будьте схожими на мага і вивчайте таро.